Так, дівчата, хлопці, покажу вам, що буде в NA-KD верхній одяг, але все більш детально покажу зараз на відеозйомці. Так, отакий буде тут. Так, тут у нас іде верхній одяг. В NA-KD покажу, який буде, презентую вам верхній одяг, розпакували, щоб ви бачили. Попадаються вже такі теплі курточки, довгі, подовжені. Курточки взагалі дуже, хто знає, якість класна. Ми одні із які постійно, на постійній основі працюємо з NA-KD. У нас всі практично партії новесенькі, теплі, дуже класні, шикарні. З накладними такими будуть попадатись. Таких небагато. Піджачки. Все самі актуальні моделі, такі рубашка з накладним карманчиком. Такі шубки, дуже тонесенька, вона хутро похоже під норочку. Дуже класно, у нас такі були. До речі, дуже гарно продались. Такі куртки теплі, більш укорочені, але вже тепленькі. Повністю саме наповнення по NA-KD повністю покажемо такими частинками. Верхній одяг, брюки будуть, плаття, кофти, літа не буде зовсім. Весь товар іде без літа, він весь іде утеплений. Нові модельки, нова партія. Саме така тепла курточка, вона може бути з пояском, може відстібати, застібатися, хто не любить, може відкласти. Такі повністю тепленькі куртки. Це теж такі утеплені. Дивіться, тут так затягується. Шикарні постійно в NA-KD йдуть пальта. Вони навіть мають і буває з натуральними складниками пальта. Це взагалі як під норочку, дуже класнюча шубка, тонесенька, легенька і тепла. Так, покажу вам, які є в нас штанішки. Теплі попадаються теж. Дівчата будуть дивитися, щоб по максимуму зібрати вам костюми. Це дуже крутезні, просто шикарні, дивіться, які такі штани. От ідуть костюмами кофти і штани.
Вже поскладаємо костюмчиками, тобто ми завжди стараємося, щоб ви отримали більш-менш по максимуму штани з кофтами були одинакові, як костюм. Так, дивіться, ще по кофтах. Кофт буде дуже багато. Товар іде саме теплий. Можуть бути теплі плаття будуть. Кажу, оці, якщо то будуть дівчата дивитися, щоб по максимуму вам зібрати костюми, або буде більш подібний по розміру. Кофтини різні. Кофтини тоненький рубчик може бути, або більш такі тепліші. Там такі похожі штани були, якраз будуть щось більш-менш подібне. Якраз саме актуальне кофти. Хто бере коробки, попадається одна річ Calvin Klein. Такі кофтинки по Calvin Klein. Можете заказати коробку і вам покладуть таку кофтиночку одну. Це дуже гарні кофтинки. Товар взагалі шикарний, він дуже теплий. Якраз те, що хто очікував на наш товар, то ви не пожалкуєте. Насправді, хто нас постійно бере, то ласка. Якраз саме те актуальне, що зараз потрібно. Ще раз повторюю, в пакінгу будуть куртки, штани, спідниці. Зараз покажу, які будуть спідниці, сумки, буквально одна сумка на лот. Якщо хтось не хоче, може відмовлятися від сумок. От, є охочим додатково забрати сумки. Плаття теплі, блузи, довгий рукав і кофти. Так, ще вам покажу, що буде зустрічатися по одній речі сумки. Сумки, до речі, дуже класні. Вони ніби як під шкіру йдуть, дуже гарна екошкіра, м'ягесенька. Можна так і з вигляду не сказати, що це якийсь замінник. Містка. Ці такі цікаві сумочки. Ця взагалі дуже крутяцька така сумочка. Вона відкривається отак. Така похожа під Фенді. Такі теж цікаві варіанти. Будуть блузки. Для чого взяла блузку, показати вам, можуть попадатись такі аксесуари. До речі, вони дуже зараз популярні. Це ніби такі як хомут, ніби він іде накладка на блузку. До речі, такі я бачила багато в Massimo Dutti.
Такий варіант під курточку, ніби така закриває шийку. Прийшли собі, зняли, ніби імітація кофтинки. Можуть попадатися шапочки так само. І такі накладки теж ніби в вигляді комірця, теж, до речі, таке актуальне. І буквально пару спідничок, які будуть попадатися, така під шкіру, плісіровочка. До речі, теж під такі сапожки, ботфорди якісь під високі, і такі тепленькі спіднички, і може бути така спідничка під шкіру. Теж цікаво на зараз. Так, покажу вам ще по брючках. Це взяла на зразок. Їх дуже є багато в нас брюк. Що буде попадатися? Знову ж таки, теплі брюки, рубчик. Це тепленькі, не як вони тонесенькі. Далі класика. Теж, до речі, така більше йде вже цупкіша, тепліша йде тканина. Цікаві модельки зроблені. Все можна буде побачити по баркодах, цих, по кодах, штрих-кодах. Класика. Сама проста, звичайна класика. Але, до речі, йдуть вони якісь лімітовані. Лімітована колекція. Такі звичайні йдуть брючки, класики чорної достатньо. Оці покажу, які цікаві. Вони внизу. Дивіться, є така тасьма, яка зав'язується внизу. І вони робляться такі, знаєте, ніби як під карго, ніби, ну, просто немає якби карманів, так? Але більше такі зав'язуються внизу, дуже цікаво зроблені. До речі, така моделька. Джинси будуть попадатися. Ну, це, звичайно, є джинси. Теж такі цікаві джинси. Звичайна класика беж, під шкіру. Такі чорні штани, теплі штанішки. Це такі вже йдуть як під кофту, звичайні, донизу прямі. Такий варіант я вам показувала, теж дуже крутезний, може така буде кофта чи така, тому якраз або щось подібне пошукаємо, щоб були такі більш комплектами. Чорні будуть, теж такі під шкіру. І, звичайно, саме, що от зараз є в тренді під сірий колір джинси, брюки, ну і, звичайно, джинси.